В Одесі вперше вшанували пам'ять українців, які рятували євреїв під час Голокосту. Захід відбувся у Прохоровському сквері. 2 лютого цього року Верховна Рада затвердила 14 травня Днем пам'яті праведників народів світу. В цей день учасники заходу поклали квіти до пам'ятника жертвам Голокосту та вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Там побували наші кореспонденти.
Надія Калугіна принесла фотографії своєї бабусі та врятованої нею на той момент 10-річної дівчинки Лізи. Розповідає, жінка під час війни витягла дитину з розстрільної ями.
Она ее скрывала. Ей на тот момент было, моей бабушке, 28 лет. И у нее было своих четверо. Она спрятала девочку у себя. Слухи шли, что прячется еврейская девочка у нее в доме. И тогда каратели повесили бабушку. Детей выгнали, ну, в одной комнате были, а бабушка была повешена в другой комнате. И Лиза, как была самая старшая из детей, она разбила стекло, окно и срезала веревку и спасла таким образом бабушку.
Жінка додала, врятована дівчинка стала частиною її родини.
По сегодняшний день мы общаемся, это моя крестная, это моя любимая тетя. Она сейчас живет в Америке. Ее имя Лиза Мабер. Она восстановила все свои документы. Она очень большой вклад вкладывает, чтобы увековечить память своей бабушки.
О 10-й годині ранку у Прохоровському сквері біля пам'ятника жертвам Голокосту зібралися люди, аби вшанувати пам'ять тих, хто у роки Другої світової війни рятував євреїв від румунських окупантів.
Для того, чтобы чествовать этих благородных, этих толерантных, этих бесстрашных людей, чтобы поколение, которое пойдет, подрастает и которое будет после нас, чтобы они знали, что в тяжелые годины, когда была Вторая мировая война, когда каждая жизнь была в цене.
Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника жертвам Голокосту. Також вони вшанували загиблих хвилиною мовчання. За словами організаторів заходу, в ньому взяли участь близько 100 людей. Валентин Блях, Діана Онч, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.